Оце ми з Сашою насіяли. Сіяли, сіяли, поки виставляли, виставляли ці буряки, то нам мало, то багато, коротше, вийшло отаке. Отаке. Попробуй його оце попроривати. Це кошмар. Ну, Саша шурхає цією шурхалкою міжряддя, але трохи пізнувато. Бур'ян — це кошмар. Не знаю. І все було б хорошо, все б сполола. Єдина проблема — школа. Треба в школі звіти робити. Мені полоть скільки. Господі. Коли я полола, нарешті я його дополола, мабуть, неділь три полола з переривами. О, і побачила, що напала якась на них. Це, я знаю, що нападає, не пам'ятаю, чорна попелиця, напевно. Купила на ринку ось такий спасатель, щоб спасти ці бурячки. А де ти казав під низом, Саш?
Де, ну шукати треба, я не знаю.
Десь хотіла показати, де вона. Не скрізь, місцями, але кропимо скрізь. Яке Саша кропив, я насобирала ось таке відро полунички. Там під ліском росте. Будемо дома смакувати.
450 грам.
Бачила. Побачила, побачила, побачила. Десь ось. Місцями є ось така чорна. Вже Саша кропанув, хотіла показати. Наверно, чи попелиця, чи що воно. Ну, небагато. Ну, може йти немає, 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 а тоді якось на одному прям влито. Ми вирішили все покропити, бо воно буде на всіх скоро. Так. Тут у нас між гарбузами ми раундапом покропили. Хоча сказали, це перший раз ми кропимо, бо посадили в цьому році три городи гарбузів. Це тут чуть-чуть. Не знаю, як ми будемо справлятись, ну якось справляємося. Так, це у нас город для кіз, я його називаю, козячий город. Підемо далі на інші городи. Щодо раундапу. Ось ми смужечку попробували раундапом між гарбузиками. Ну, геть гарно і виходить. Рішили продовжити. Але що дуже треба акуратно, вітер почався. Бо було таке, що на одному городі спалили гарбузи. Трактор десь, кропить сою сусідній город. Ну, будемо бачити, я не знаю. Піду тоді на сусідній, то подивлюся, але тут геть хороше, гарно вийшло.